Друзі, попереду день із дуже різною погодою по регіонах. У когось буде відчуття літа, а в когось парасолька не завадить. Що ж готує нам дев'ятнадцяте квітня? Давайте дізнаємось разом. На Київщині температура вдень підніметься до двадцяти одного градуса тепла, а вночі буде близько плюс одинадцяти. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне двадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс дев'ять. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо залишатиметься переважно хмарним, але опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме двадцять один градус тепла, а вночі буде плюс десять. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, без опадів. На Сумщині температура вдень буде двадцять два градуси тепла, а вночі плюс одинадцять. Вітер південно-східний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Очікується переважно хмарна погода. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме двадцять три градуси тепла, а вночі буде близько плюс тринадцяти. Вітер південно-східний, швидкість шість метрів за секунду. Небо буде переважно ясним, безхмарним. У Донецькій області температура вдень підніметься до двадцяти двох градусів тепла, а вночі буде близько плюс дванадцяти. Вітер південно-східний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Очікується ясна погода. У Луганській області температура вдень складе двадцять три градуси тепла, а вночі плюс одинадцять. Вітер південно-східний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. День буде сонячним і безхмарним. На півдні, в Одеській області температура вдень буде тринадцять градусів тепла, а вночі плюс одинадцять. Хмарність буде незначною, опадів не очікується. У Миколаївській області температура вдень складе двадцять один градус тепла, а вночі плюс одинадцять. Вітер південно-східний, швидкість чотири метри за секунду. Прогнозується ясна погода без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до двадцяти двох градусів тепла, а вночі плюс одинадцять. Вітер східний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується безхмарний день і опадів не очікується. У Запорізькій області температура вдень сягне двадцяти двох градусів тепла, а вночі буде плюс одинадцять. Вітер південно-східний, швидкість дев'ять метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Спостерігатиметься ясна погода. Опадів не прогнозується.
У Криму температура вдень становитиме двадцять один градус тепла, а вночі очікується плюс десять. Вітер північно-східний, швидкість чотири метри за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним. На заході, у Львівській області температура вдень складе сімнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс дев'ять. Очікується похмурий день з невеликим дощем. В Івано-Франківській області температура вдень буде чотирнадцять градусів тепла, а вночі плюс дев'ять. Вітер південно-східний, швидкість чотири метри за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, можливий дощ. Поки ми переходимо до наступного регіону, хочу нагадати, підписка на канал і натиснутий дзвіночок гарантують, що ви не пропустите жодного оновлення. У Тернопільській області температура вдень підніметься до десяти градусів тепла, а вночі очікується плюс десять. Небо буде повністю вкрите хмарами, очікується дощ. У Чернівецькій області температура вдень складе одинадцять градусів тепла, а вночі плюс дев'ять. Спостерігатиметься похмура погода з дощем. У Закарпатській області температура вдень становитиме сімнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс десять. Очікується переважно хмарна погода з невеликим дощем. У Рівненській області температура вдень буде дванадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс десять. Небо затягне хмарами, можливий дощ. У Волинській області температура вдень становитиме п'ятнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс дев'ять. Небо залишатиметься затягнутим хмарами впродовж дня, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до дев'ятнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс десять. Спостерігатиметься мінлива хмарність. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе двадцять один градус тепла, а вночі буде плюс десять. Вітер південно-східний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Очікується ясна погода без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме двадцять два градуси тепла, а вночі знизиться до плюс одинадцяти. Вітер південно-східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Очікується сонячна ясна погода. У Черкаській області температура вдень буде сімнадцять градусів тепла, а вночі плюс десять. Вітер східний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Прогнозується ясне небо. Опадів не передбачається. У Дніпропетровській області температура вдень складе двадцять два градуси тепла, а вночі плюс одинадцять. Вітер південно-східний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Очікується сонячний день.
У Вінницькій області температура вдень становитиме двадцять градусів тепла, а вночі плюс одинадцять. Вітер південно-східний, швидкість чотири метри за секунду. Небо буде переважно ясним, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякую, що були зі мною. Бажаю вам теплого та спокійного дня. Не забувайте підписатися на канал і ділитися прогнозом з друзями. До нових зустрічей!